Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про підготовку до відповіді Ірану у найближчі 48 годин. NBC News пише, що адміністрація Трампа готується до можливого удару у відповідь з боку Ірану. Іран вже має плани, ну так повідомляє NBC News, що про завдання ударів по американських базах і активах на Близькому Сході, а от джерела медіа поки не впевнені, чи іранська відповідь а взагалі буде, б, чи буде вона спрямована на об'єкти за кордоном, чи на території Сполучених Штатів, чи і там, і там одночасно, ну або взагалі ніякої такої відповіді не буде. Отут зараз у нас туман війни. Підключаємо до розмови гостя, експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю в ефірі, вітаю глядачів.
Отож, один з об'єктів за кордоном американських сьогодні був зовсім неподалік від влучання російської або північнокорейської або іранської балістики. Це на Сирці у Києві. Там по прямій від місця влучання ракети до будівлі американського посольства, ну точно менше ніж пів кілометри. Офіційне повідомлення NBC News ви вже чули, я щойно його наводив. У найближчі 48 годин адміністрація Трампа готується до можливого удару у відповідь. Як ви розцінюєте цю інформацію і чи просто згідно якихось там протоколів і там, я не знаю, прописаних правил адміністрація американська мусить попередити всіх своїх громадян? Було також попередження про те, щоб американські громадяни, які перебувають за кордоном, були обачними, тому що можливі різні там демонстрації в різних країнах про антиамериканські, ну і навіть напади на громадян Сполучених Штатів Америки. Як ви бачите цю ситуацію?
Ну, відповідь може бути. Просто це така ситуація, коли вона може бути, масштаб її не катастрофічний, не занадто великий, але до всього треба бути готувати, тому така підготовка профілактична. Я особисто думаю, що тут така ситуація, що ж принижені не просто Іран принижений, режим Аятол, принижена Росія, принижен Китай, тому що, ну, коли американці наносили цей удар і публічно про це потім сказали, Там вся ця система захисту Ірану, яка відбиває найсучасніші російські і китайські технології протиповітряної оборони, вони навіть не смикнулись. Там навіть вони навіть не помітили, що відбувається. Просто це було прилетіли, відбомбились, ну там були додаткові заходи, звичайно, і полетіли, ну, схоже, там, ну просто жодного пострілу у відповідь не було, жодної ракети, жодного літака, просто полетіли, відбомбилися. А якщо таке буде в Росії або в Китаї, там, ну просто це приниження тих, кого ми вважали новою технологічною такою, ну багато хто вважав новою технологічними лідерами світу, а виявляється, що воно все не працює. Тому от таке глобальне приниження і політичне, і технологічне, воно вимагає і ширшої відповіді. Тому я думаю, сам Іран зараз може відповісти дуже обмежено. Я думаю, ну, можуть бути спроби проти американських баз, там 40 тисяч приблизно в регіоні американських військ. Це може бути, може бути стрільба по танкерам, це може бути, але вона обмежена. Я думаю, всі такі спроби такого роду атак, вони просто будуть, ну, там просто всі джерела такої загрози просто будуть знищені, у тому числі американськими трьома авіаносними групами, які там є, тому що це підготовка американська, вона і навіть для великої війни. Якщо дві авіаносні групи, які вони часто кудись підганяють, це, ну, регіональна операція. А якщо три, це означає готовність до великої регіональної війни, і вона у них є. Тому я думаю, ризик насправді з боку самого Ірану, він не такий великий. А от те, що міністр Ірану полетів до Москви узгоджувати, які можуть бути реакціями, ну, формально для угруповання цих країн, ну, Китай, Росія, Іран, для них була б така відповідь продемонструвати, що ніхто не буде воювати не тільки за Іран, а й за Нарву. Там от така нова російська фішка, вони готуються найближчим часом напасти на Нарву, ну, щось таке, або орешником по Києву, як ви правильно сказали, це от така відповідь геополітична. А прямо зараз 48 годин, я не думаю, що там може бути серйозно. Там залишається найбільша серйозна річ, яка незрозуміла, невідома, це доля ядерних матеріалів, які МАГАТЕ констатували, що вони є. Невідомо, де вони були на момент удару. Можливо, їх вивезли, можливо, вивезли в Китай, можливо, вивезли в Росію, можливо, десь ховають в Ірані. В принципі, матеріал, з якого можна, ну, достатньо швидко створити ядерні вибухові пристрої, а потім з ними наробити різних терористичних заходів. Оце незрозуміло. Через це американці, я думаю, і пропонують Ірану, незважаючи ні на що, переговори, то щоб все це з'ясувати. І це головна, ну, неприємність після тих подій, яка може бути, що ці матеріали ядерні, вони не повністю знищені і не зрозуміло, де вони. А те, що Іран 48 годин щось відповість, ну, це може бути, але це, ну, я думаю, не буде щось таке, що не буде остаточно знищено будь-які спроби таких атак на американські війська без жодного захисту самого Ірану, атаки на танкери, ну, хоча Сполучені Штати сказали, що вони вже закінчили операцію проти хуситів, але якщо там щось таке знову виникне, ну, я думаю, тут вже ніхто не буде претендувати на Нобелівську премію миру.
Добре, давайте тоді про іншу історію. Парламент Ірану проголосував за блокування Ормузької протоки. Як уже порахували деякі аналітики, за останні 15 років, здається, Іран погрожував перекривати Ормузьку протоку не один десяток разів, понад 15 точно. Загалом через цю протоку проходить приблизно 20% світового експорту нафти, близько третини морських поставок скрапленого природного газу, але навіть спекулянти нафтові не дуже відреагували на ці удари, тому що сьогодні були вже там такі припущення, що Іран саме, точніше Ізраїль і Штати саме у вихідні так активно, значить, потріпали іранські об'єкти, просто щоб ринки не працювали. Сьогодні біржі відкрилися з підвищенням ціни на нафту буквально на $1 за барель. Тобто, по суті, в те, що іранцям вдасться перекрити цей експортно-імпортний, да, торговельний шлях, не вірять навіть ті, хто нафтою торгує. Як ви це бачите?
Ну, там же, там дійсно, наскільки я розумію, основний шлях протока так, з одного боку іранська, персидська, з іншого боку арабська, і там основні фарватери проходять по арабській частині, тому, ну, закрити Ормузьку протоку, це означає ще і Оману проголосити війну, там, арабському світу, країнам Перської затоки, які договорами пов'язані з Сполученими Штатами. Тому тут було таке попередження Ірану, що якщо він зараз заспокоїться, не будуть спроб відповіді, то, ну, можна переходити до переговорів, до якоїсь фіксації нової ситуації. Тому я теж так само, я думаю, ну, Найбільш точну індикацію дають саме трейдери, і вони не бачать великої загрози, у тому числі то, ну, не тільки тому, що всі, ну, це буде катастрофа для Ірану намагатись фізично блокувати протоки. Це буде означати, що ще вони і від арабських країн отримують те, що можуть отримати. Ну і, звичайно, будуть добиті всі ударні можливості Ірану, морські такі. Ну і головне ж там, ну не головне, але такий же фактор, там танкери виходять в два боки із Перської затоки через всі ці проливи. Частина йде у Червоне море, це арабська нафта йде до Європи, і, ну, до Європи, і іранська нафта, яка повертає в інший бік на схід, йде до Китаю. Тому, ну, занадто я не думаю, що вони взагалі розглядають реально таку ситуацію, що вони перекриють повністю і для Європи, для Китаю, і свою для Китаю, і арабську для Європи. Ну і ну, просто а диференціювати вони не зможуть. Тому тут дійсно трейдери так і реагують.
Тому на рівні заяв парламенту іранського це може працювати, але, ну, зрозуміло, якщо там говорити навіть про технологічний, про технічний процес, після того, як це голосує парламент, то все одно остаточне рішення ухвалює Рада національної безпеки, але, ну, далі ще є одна суперрішуча фігура – Аятола Хаменеї, от яка навіть ця персона не входить навіть до Ради національної безпеки, але без схвалення цього чоловіка, ну, нічого серйозного в Ірані не ухвалюється. Власне, про зміну режиму в Ірані. Спочатку міністр оборони Сполучених Штатів сказав, що ну ні, ми не воюємо проти іранської влади чи проти іранського народу, ми воюємо проти іранської ядерної програми. Відповідно, далі була ще одна історія про те, що ну все, операція Штатів закінчилася. Але Дональд Трамп у своїй соцмережі написав, що ну якщо цей уряд, якщо неправильно, некоректно говорити про зміну режиму в Ірані, але якщо цей режим не може зробити Іран великим знову, да, make Iran great again, то, можливо, треба буде змінити режим. Да, тут теж така стратегічна невизначеність, що любить Дональд Трамп, але, як ви бачите, оцю зміну офіційної навіть риторики Сполучених Штатів, хоч офіційно, ну, це не було сказано, це було написано в соцмережі.
Ну, хочеться більших і більших перемог. Тут, мені здається, от на бажання перемог це те, яким чином Ізраїль взагалі зміг от вплинути на Дональда Трампа. Ну, якщо правда те, що пише New York Times, що ситуація була така, що Дональд Трамп одного дня встав і слухає Fox News, як там розповідають, яку геніальну операцію проводить Ізраїль і Нетаньяху. І він вирішив, що він має бути переможцем у цій ситуації. Ну і слава Богу. Тому от таке бажання ще й змінити іранський режим, воно, напевно, є, але я все ж таки сподіваюся, що там є політичне відчуття, ну, дуже небезпечності такої ситуації. 100-мільйонна країна, там, звичайно, багатонаціональна, і туди всуватись те, що називається boot on the ground, тобто військами, і проводити там міжнародні стабілізаційні місії, ну, на час зміни режиму або якимось чином брати на себе відповідальність, це дуже складно. І якщо дивитись геополітично, ну, от була така ситуація, коли Іран з Іраком воювали, воювали і нікого більше не чіпали, а потім американці вирішили зробити кращий режим у Іраку. Зрештою, виявилося, що і не кращий режим в Іраку не зробили, ну, він якийсь є, але не дуже такий вже якісний. А війна припинилась між Іраком і Іраном, і Іран почав все, що він зараз робить. Тому це дуже небезпечна ситуація. У Ізраїлю однозначно вони говорять, у них немає на це можливостей. Сполучені Штати теоретично можуть, але вони розуміють всі ризики. Одна справа принести таку фінальний удар нанести, щоб після цього був мир, а зовсім інша справа втягуватися в таку ситуацію, як була в Іраку і в Афганістані. Тому я думаю, все, що зараз відбувається навколо зміни режиму, ну, це такий тиск. Це тиск, але не до такого моменту, коли хтось візьме на себе таку відповідальність. Ну, звичайно, це було б, можливо, добре, але взяти відповідальність ніхто не візьме. Просто був такий кастинг. Хто візьме відповідальність за Іран, якщо там почнеться така ситуація? Ну, хоча б вбити Хаменеї, там почнеться хаос. Ну, звичайно, Туреччина з Азербайджаном сказали, що вони можуть стабілізувати Азербайджан іранський, ну, це там 40% території, а хтось все ж таки має стабілізовувати персидську частину, ну, перське населення. Ну, Ну, я думаю, все ж таки основна мета Сполучених Штатів, яка проголошена, це через переговорний процес зафіксувати нову ситуацію, що хто б там не був в Ірані, вони не будуть розробляти ядерну зброю, що вони віддадуть під контроль МАГАТЕ ті матеріали, які є, скажуть, де вони. Тому я особисто не вірю, що хтось візьметься за це. І в цьому, власне, Іран це розуміє, що ніхто не готовий міняти режим. Ну так, вони не очікували, можливо, що будуть такі потужні удари для знищення ядерної програми фізично, але вони все ж таки, я думаю, впевнені у тому, що ніхто не буде фізично змінювати режим, і тому вони формально не здаються. Дональд Трамп вимагає капітуляції, а вони збираються парламентом і говорять, що перекроють Ормузький пролів. Це не декларація того, що вони будуть у військовому відношенні щось робити. Там збройні сили знищені, окрім корпусу стражів, там щось є, як терористична мережа, вони функціональні. А це декларація того, що вони не здаються, що вони ведуть переговори з Росією, ведуть переговори з Китаєм і далі будуть думати, як триматись далі. Зрештою, ну і військові можливості Ізраїлю і Сполучених Штатів не безмежні, вони не можуть бомбити весь час. На певний час вони зупиняться, і тоді аятоли вийдуть із бункерів і будуть думати, що робити далі. Ну, але це така ситуація, що вони можуть вижити, так, з високою вирогідністю іранський режим може вижити, але без загрози фізичної, коли вони мали раніше мережу, те, що вони називали мережа ось спротиву і ядерну програму, і ракетну програму, цього, звичайно, не буде. Ну, можливо, така ситуація всіх влаштовує, але, я повторю, залишається непевна ситуація навколо тих ядерних матеріалів, які вони вже зробили, з яких можна достатньо швидко зробити ядерну зброю.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.